Ще донедавна це приміщення було порожнім та потребувало капітального ремонту. Та зараз тут постав сучасний центр денного догляду. У день відкриття закладу десятки дітлахів зібралися, аби першими перевірити майданчик та ігрові кімнати центру.
Тут є мої Оляша, Валя, мої знайомі, Мар'яна, Ванеса, Соломія, Софія. Це мої однокласниці Соломія, Софія і Ванеса. Тут прикольно, тут дуже багато дітей.
Анастасія Елізабет із багатодітної сім'ї. За словами мами дівчинки, окрім школи, навчальних закладів у селі більше немає. А возити дітей до вінницьких садочків складно. Тож до центру денного догляду жінка вже записала двох своїх дітей.
У мене дівчинка першокласниця, вона буде відвідувати центр в другу зміну, і хлопчику п'ять років, який буде відвідувати цей центр в першу зміну. Ми спланували з керівництвом закладу, що можливість відвідування цього закладу хлопчик буде відвідувати, можливо, в дві зміни. Тобто з переривом на обід ми будемо відвідувати.
Створення центру денного догляду у Медвежому Вушці стало можливим завдяки коштам, що виділила агрономічна сільська рада, а також міжнародній фінансовій допомозі від Міністерства закордонних справ Канади. Загальна вартість проєкту склала один мільйон сімсот тисяч гривень.
Громадська організація «Взаємодія, творчість, фах і компетентність» успішно пройшла всі відбіркові тури і отримала грант. Вони отримали кошти, які були потрачені на ремонт, на організацію, закупку і встановлення спортивного дитячого розважального майданчику, на ігри, техніку. Частково покривають кошти цього гранту оплату працівників.
Заяви на відвідування центру денного догляду подали вже понад п'ятнадцять сімей. Заклад працюватиме у дві зміни по чотири години – до та після обіду. Повноцінне харчування тут наразі не передбачене, як і денний сон. Та у майбутньому центр може перетворитися у дитячий садочок.
В перспективі звідси сільська рада буде переїжджати. У нас був до війни розроблений проект, невелике приміщення, яке знаходиться в центрі села і належить сільській раді, переробити, зробити там капітальний ремонт і там розмістити працівників сільської ради, працівників ЖЕКу, працівників почти, а це приміщення повністю перевести в приміщення закладів освіти, де буде дитячий садочок повноцінний на дві групи.
Найближчим часом на Вінниччині за підтримки міжнародної неурядової гуманітарної організації «Актед» планують відкрити ще три такі ж центри денного догляду для дітей. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».